Так і називається «Сумна колискова». Люляй, люляй, нічечко, запалімо свічечку, аби всі на світі знали, діти янголами стали. Ти прийшов нас убивати, не пробачим тобі, кате, знищив нас, наші родини, у скорботі Україна. Ми дівчатка і хлоп'ятка, легкокрилі янголятка, нас на небі тут багато, з деким навіть мами й тата. Так хотілося всім жити, попід сонцем сіять квіти, а тепер із нами нічка, плаче, плаче воском свічка. Люляй, люляй, нічечко, хай не гасне свічечка, аби люди пам'ятали, діти янголами стали. Ніч Великодня. Пасху посвячено, дощ за вікном, з церкви прийшли, комендантська година, зранку збереться за дружним столом вкотре вся наша родина. Радості мало, триває війна, тільки й розмов, що про неї трикляту, в маминих косах густа сивина, кулями зранена хата. Ніч Великодня в полоні біди, спокою нині Вкраїна не має. Господи, лихо від нас відведи, щиро благаю. І хтось неодмінно скаже: жінка доросла, кивну у відповідь, та, звісно ж, не 18, це правда, фарбую смутки свої укотре, повсідалися на волосся, а дощ березневий надіями з неба, як вперше, тихесенько пада. І хтось неодмінно скаже: війна не до любові, так часто ті, що багато говорять, насправді нічого не знають. А він приходить після тяжких боїв до мене у сни кольорові, тому, попри всі негаразди, очі мої завжди сяють. І хтось неодмінно скаже: дивачка, чи справді щаслива, мовчу, відкриваю серце, наче вікно, назустріч весні. А той, кого я чекаю з війни, дає мені сили і обіцяє живим повернутися вже скоро, цією весною мені. Дякую.
Браво!